У нашому неспокійному світі так хочеться знайти щось світле, хороше, добре. І деякі дуже особливі люди знаходять це особливе у навчанні дітей, і навіть не своїх.
І вони мають у собі неймовірні сили, щоб навчити навіть за межами школи.
Адже знайти в собі сили надихати діток, продовжувати навчання поза школою – то щось неймовірне. Таким місцем сили є Білопільський центр дитячої та юнацької творчості.
Тут дзвоник не переб'єш на найцікавішому місці.
Тут можна дати волю творчості і не боятися експериментів.
Тут можна весело та з користю провести час, дізнатися багато цікавого та знайти справжніх друзів. А найголовніше – знайти себе.
Тож сьогодні, з нагоди Дня працівників освіти, ми дякуємо вам від душі.
За те, що зігрівали нас холодними зимовими вечорами.
Що вчили розуміти життя навіть нашими дитячими словами.
Дякую, що дарували частинку серця свого.
В цей день ми, діти позашкілля, бажаємо змінити назву.
Ви ж не поза школою, а паралельно з нею. Ви паралелешкілля.
Чи теж шкілля.
А чому би не просто шкілля?
Словом, над назвою ми ще подумаємо. Якщо чесно, ми вас бачимо щодня, але знаємо про вас не все. Тому саме сьогодні ми хочемо, щоб ви розказали про себе трішечки більше.
А чи пам'ятаєте ви своє шкільне життя?
Де стояла ваша улюблена парта?
Головне ваше завдання на сьогодні – відчути свою важливість та увагу до себе.
Якщо це завдання вам не під силу, пропустіть його, потім здасте, ми ж вам потім все здаємо.
А якщо немає відповіді під рукою, знайдіть її в інтернеті. Принаймні ми робимо саме так.
А можете просто переглянути наше відео вітання і зрозуміти, що ви титани нашого Всесвіту, а ми вас безмежно любимо.
Здається, все це було так давно, колись ви теж самі були дітьми. Ви грали в м'яч, а може, в доміно, і мріяли про щось, як мрієм ми. Та час не зупинити, він летить, і ось тепер навчаєте ви нас. Згадайте із дитинства кожну мить, хоч же як вчитель ходите ви в клас. Старі фотографії на стіл Розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Бажаємо вам щастя і добра, найкращих квітів, найдобріших слів. Ми дякуємо, що кожен з вас обрав цей шлях, професію учителів. Радійте з нами, як колись дітьми. Ми любимо ваші посмішки ясні. Тільки разом із вами зможемо ми яскравими зробити дні шкільні. Старі фотографії.
Шановні колеги, вітаємо вас з професійним святом Днем працівників освіти. Бажаємо вам бадьорості тіла й духу, радості від вашої нелегкої праці, талановитих і працездатних вихованців, які подарують вам позитивні емоції, віру в майбутнє. Пам'ятайте, що саме освітяни дають надію людству на подальший розвиток.